Доброго дня, шановні! Хочу вам показати. Оце одна рослина. Бачите? І живе вона в такому горщечку ось. І виглядає, то був ще четвертий росточок, бачите, тут три. А був ще четвертий. Відламався від подиху вітра. І починає цвісти. Але суть не в тому, у мене ось тут трошки інакший сорт. Ось, подивіться, цвіте. Я спочатку обрізала оце цвітіння, не допускала цвітіння, а потім подивилася, а воно таке гарне. Зверніть увагу. Геометрична форма строга. Подивіться, як теж кольори міняються, коричневий, світленький. Чомусь я десь бачила навіть візерунок, ну, хрестиком, але в такій гамі. Коричневе із таким кава з молоком. Отака. І тут воно, бачите, то поки що синеньке цвіте, але дуже цікавий візерунок і дуже цікавий колір. Мені сподобалось. Бачите, ну тут ці ще не цвіли. Ось тільки починає саме верхній. Ось у мене ще є. Ось отут у кутику. Теж, ну вже тут уже відцвітає, то вже не гарне. Але поки воно в такій силі, то воно гарно.